Мене звуть Олена. Я проживаю в Назареті. Майже вже третій місяць пішов, як я проживаю в Назареті. Ми приїхали з Кривого Рогу. Я з донькою, з сестрою, сестра з дітьми. Ми тут живемо, працюємо. Тобто нас забезпечують усім, що нам необхідно. У нас все є: дах, тепло, гаряча вода у нас є, їжа. Дітям все, що потрібно, нам дають фрукти, пюрешки, овочі, кому там потрібні памперси. Діти ні в чому не нуждаються геть зовсім. Добре все. Дякуємо Карітасу, Назарету. Хочу сказати трохи довше, ну, скажімо так, у нас регіон, де не дуже там віра у нас привітається, таке воно. Так ми ходимо в церкву, ну, такі по великим святам. А тут от ми почали ходити на духовні групи, і дуже цікаво розповідають, і так дуже м'яко приводять те, що ти хочеш сам ходити до церкви, не так по великим святам, а ці духовні групи, вони дуже такі корисні, скажімо так, ну, для мене. І так ми збираємось, у нас є збори утром, ввечері ми проговорюємо дні, день, що ми робили, у кого що сталося, події які. Все дуже, дуже, у нас дуже така міцна спільнота. Тобто ми спілкуємось дуже добре. Завдяки у нас є такий куратор Олег, він нас так сплочує дуже гарно. Ну, все дуже гарно. Ці групи такі цікаві, що на них навіть діти біжуть на духовні, навіть діти. Наскільки вони такі у нас вдома, та ну навіщо воно треба? Тут навіть діти ходять, наскільки їм цікаво. Розповідають нам, все дуже добре.